Привіт всім! Сьогодні ще трошки про шпальт розкажу. Мене питають, для чого замотують бланки у плівку. По-перше, я замотую, ви бачили, мене багато тут бланків, да? Тут ось лежать, вони в плівку замотані. З цієї сторони. Бланки замотав у плівку, я просто не встиг їх переробити. Тобто вони зелені були, умовно зелені, вологі. Деякі з них лежать по 3, по 4 місяці, може і півроку. Це просто, щоб не було тріщин. Чи буде там шпальт? Так, шпальт буде. Але, розумієте, там не всі є гриби, спори грибів, які утворюють ось такі малюнки. Да, такі ось як на кленові, дивіться ось. Всі ці зонні лінії, пігментація, або як горіх. Тому тримати бланки в плівки, щоб отримувати отакий шпальт, не дуже доречно. Хіба що, не знаю, на вулиці замотати. Ну, найкраще шпальтування я розказував яке. Це у вас буде поліно або буде якісь пеньки. Якщо це пеньок, ви ставите його одною стороною на землю, іншу сторону заматуєте плівкою. І десь воно в вологому місці, де там тіньок, він зберігається. Для кожної деревини є свої якийсь там період, щоб шпальтування пройшло нормально. От для клена, да? Клен ось. Граб, там може бути, не знаю, кілька місяців. Це ось граб, це також клен. Це горіх. Для горіха рік достатньо. Півроку, в залежності від того, яка там волога. Найкращий спосіб шпальтування, ось я таки казав, пеньок, заматуєте один край, другий у вас стоїть на землі. Це дуб. 2 роки не простояв, да, шпальтування там є, але не таке яскраве, там, як на інших породах. Підписуємося, далі буде.